Добрий день! Починаємо урок математики. Тема заняття – додавання і віднімання одноцифрового числа, робота з іменованими числами. Дайте відповіді на такі запитання. Як називаються числа при додаванні? Яке число при додаванні може бути найбільшим? Як називаються числа при відніманні? Яке число при відніманні може бути найбільшим? Перевіримо себе. Числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Найбільшим числом може бути сума. Числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Найбільшим числом може бути зменшуване. Продовжимо. Як знайти невідомий доданок? Невідомий доданок можна знайти так. Від суми віднімаємо відомий доданок. Як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А як знайти невідоме зменшуване? До від'ємника треба додати різницю, і ви отримаєте зменшуване. І пригадайте правило, як дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше. Так, треба від більшого числа відняти менше. А зараз пропоную вам назвати числа, розказати про ці числа все, що ви знаєте, і розкласти на розрядні доданки. І так, 56 – це двоцифрове число, яке складається з 5 десятків 6 одиниць. Сусіди цього числа 55 та 57. Воно є парним. А також розрядні доданки – це кругле число 50 і 6. Попрацюйте так само над числами 27 і 92.
А зараз відкриваємо прості зошити, відступаємо 4 клітини вниз від останнього написаного вами рядка і запишемо дату. 1 травня. На 11 клітині, не забуваємо про це. Далі під цифру 1 знаходимо клітинку, повертаємося ліворуч на 3 клітинки, записуємо класна робота. На попередньому уроці ми з вами повторювали написання цифри 1 і записували одноцифрове число і двоцифрове число. Сьогодні попрацюємо так само над цифрою 2. Яке одноцифрове число? Так само 2. А двоцифрове число? Правильно, 22. Отже, прописуємо цілий рядочок, числа 2 і 22. А зараз математичний диктант. І так, перше завдання. Клітиночку вниз відступили, починаємо. Запишіть найбільше число третього десятка. Тепер будьте уважні. Запишіть всі числа, які більші за 28, але менші за 33. Зробіть це по порядку. Повторюю, більші за число 28, але менші за число 33. Наступне завдання. Запишіть число, що складається з одного десятку і 5 одиниць. Відступаємо. Запишіть число, яке складається з 5 десятків і однієї одиниці. І останнє завдання, також будьте уважні. Запишіть числа другого десятка, що більше за число 17. Якщо ви не встигли виконати завдання, поверніть відео назад і прослухайте ще раз. А зараз перевірка.
Наступне завдання. Ці числа необхідно записати у вигляді суми розрядних доданків. Я вам поставила крапочки, де треба розпочинати роботу. Отже, чисел у нас 6, ви запишете це у два стовпчика. Перше число 24 записуємо, дорівнює, і записуємо доданки 20 плюс 4. Далі продовжить цю роботу самостійно. Сподіваюсь, ви виконали це завдання вже. І ми переходимо до наступного завдання. Давайте зараз повторимо, як ми додаємо до двоцифрового числа одноцифрове число. Що у нас змінюється? Змінюються у нас одиниці. Отже, 24 ми розкладаємо на розрядні доданки 20 та 4 і додаємо до 4 одиниць 5 одиниць. Це буде 9 одиниць, і у нас ще є 20, 20 та 9 буде 29. Так само ми і віднімаємо. Якщо ми від двоцифрового числа віднімаємо одиниці, ми змінюємо тільки одиниці. 38 – це 30 та 8, відняти 6. Ми від 8 віднімаємо 6, отримаємо 2, та у нас ще є 30, буде 32. Зрозуміли? Виконайте, будь ласка, роботу над цими прикладами усно. 46 плюс 3. Змінюємо тільки одиниці. Це буде 49. 46 мінус 3. Так, це буде 43. Далі продовжить. 57 мінус 5. Так, правильно, 52. 32 плюс 7. 39. Далі самостійно вже завершить роботу.
Наступне завдання ми будемо виконувати в зошиті на сторінці 48. Перше завдання – обчисліть значення сум. Що таке сума? Це додавання. Отже, ви обчислюєте і записуєте відповіді в нижніх клітинках. Пауза і виконуємо це завдання. Отже, ви виконали це завдання, переходимо до завдання номер 4. Тепер попрацюємо на знаходженні різниці, тобто на віднімання. Так само пауза і виконуємо це завдання. А зараз попрацюємо над другим завданням. Пригадайте, будь ласка, що в одному дециметрі вміщується 10 сантиметрів. Нам треба подати величини, які записані складеними іменованими числами, у сантиметрах. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, та 3 сантиметри буде 13 сантиметрів. Знов-таки включаємо зараз паузу і виконуємо це завдання. Тепер попрацюємо над п'ятим завданням. Тут ви бачите, що нам треба із менших одиниць вимірювання сантиметрів перевести у складене число іменоване, тобто в дециметри сантиметрів. Для цього треба визначити, скільки десятків і одиниць знаходиться в цьому числі. В числі 16, 1 десяток, 6 одиниць. Кількість десятків – це дециметри, кількість одиниць – це сантиметри. Все дуже просто. Також пауза і виконуємо це завдання. І у нас залишається ще два завдання – це задачі під номером 3 і під номером 6. Прочитайте уважно умову кожної задачі і обчисліть. Пауза і виконуємо завдання. Не поспішайте. Ну, якщо ви виконали всі завдання, то я пропоную зараз вам перевірити себе.
Якщо ви все перевірили і у вас правильно, оцініть свою роботу. Розкажіть сьогодні, про що ви дізналися, яке завдання вам сподобалося більше всього, чого ви сьогодні навчилися. На сьогодні все. До побачення.